А в нас новинка у серії «Детективна агенція Лассе та Майї. Таємниця фальшивих банкнот». Якщо ви ще не бачили книги цієї серії, то знайте, це переклад зі шведської мови. Її написав цю книжку Мартін Відмарк, а намалювала Гелена Вілліс. І це справді світовий бестселер. Книги Мартіна Відмарка є зараз найпопулярнішими у бібліотеках Швеції. Сім років поспіль він отримував премію за найпопулярнішу дитячу книгу серед читачів від шести до дев'яти років. Відмарка вважають одним із гігантів поточної дитячої белетристики. Його книги завжди знаходяться в списках бестселерів, а також здобули безліч нагород. Загалом книги Відмарка були перекладені на понад сорок мов, і за останні роки він написав понад шістдесят книг, а деякі його книги навіть екранізовані. Отож, про що ця книга? Містечко Валлебю завалюють фальшиві банкноти. Начальник поліції відвідує шкільний клас Лассе та Майї, щоби закликати всіх дітей стежити за банкнотами без водяного знаку. В той же час з'ясовується, що хтось таємно зробив тисячі копій на новому шкільному кольоровому ксероксі. Чи може бути тут такий зв'язок? Лассе та Майя відчувають, що шкільний персонал має бути особливо обережним. А щоб викрити злочинця, потрібне нічне спостереження та неабиякі навички, щоб зібрати всі-всі-всі відбитки пальців. Я би радила цю книгу для дітей від шести років. А знаєте, скільки примірників книжок цього автора вже продали в світі? Понад п'ятнадцять мільйонів книг. Тому нехай це буде п'ятнадцять мільйон перша книга, яку ви купите для ваших дітей. Я вам обіцяю, якщо ваші малюки прочитають бодай одну книжку із серії «Детективна агенція Лассе та Майї», вони стануть просто фанатами цього автора. Тому «Таємниця фальшивих банкнот» навчальна книга «Богдан» рекомендує.